У нас буде сьогодні секс втроєм. Я купив макарони, гриби, я приготовлю хавать нам сразу, блядь.
Все, що необхідно для сексу втроєм.
Макарони, гриби, щоб
Макарони і гриби.
Будуть макарони з грибами.
клізму не робити. Вань, почекай, ти казав на початку, що вона тобі взагалі не подобається, і тобі дуже не хотілося.
Да.
То есть настільки
Нахуя ти роздягався?
Ну, ради кента, ради кента.
После макарони можна в цілому.
Раді кента.
Заради дружби.
Да, заради друг. Ні, ну підожди, тройничок — це весело.
Да?
Похуй хто тут.
Особливо, коли Кент кайфує,
Ага.
Ой, це небезпечна фраза.
довольний, поняв? Кент тут да кайфує, а ти на кента дивишся і такий.
Ні, ти на кента не дивишся.
Не дякуй, братан.
Ні, чувак, ти отак от йому в жопу носом тикаєшся, ти
Да.
Почекай, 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 почекай.
понімаєш?
А вона це знімає на камеру.
Почекай, почекай. Почекай. Почекай, почекай.
Спеціально заради цього приїхали.
Ну це тройничок перший раз.
Давайте розберемось конкретно, як. А перший раз, воно все пішло не по плану.
Перший раз тройничок. Конечно.
А, не треба жопу в нос. Ні?
Да.
Це.